Імпульс! Дій!
Всім привіт! Мене звати Діана, і я є ідеологинею та координаторкою нашого проєкту. Мої обов'язки входить зробити все, аби ідея команди відбулася. Розставити таски, запланувати, домовитися – це все моя відповідальність. Тож, про сам проєкт. Він зародився, в принципі, ідея створилася вже давно. Ми хотіли створювати щось для молоді, адже, ну чесно, десь провести час або просто потусити з друзями, на жаль, немає. Тож наш проєкт «Імпульс дій» – це вирішення цієї проблеми.
Однією з цінностей проєкту є допомога іншим. Тож ми почали волонтерити і зараз виготовляємо грілки для військовослужбовців. Наразі ми вже виготовили понад 200 грілок, які скоро поїдуть до наших військових.
Сьогодні ми проводимо вечір настолок, де ви можете пограти в ігри та познайомитися з вашими однолітками. Тож, погнали, подивимось, як це.
Наша команда ще ті фанати настільних ігор. Як виявилось, молодь Петропавлівки також. Тож ми організували вечір настільних ігор, де молодь зібралися разом і могли поспілкуватися, пограти та дуже весело та смішно провести час.
Всім привіт! Я Антон, комунікаційний менеджер нашого проєкту «Імпульс дій». Я відповідаю за позиціонування і бренд нашого проєкту. Мене та нас хвилює майбутнє нашого майбутнього.
Всім привіт! Мене звати Захар та я координатор спільноти нашого проекту. Я відповідаю за технічну частину, а саме залучення нових людей через Google форми та таблиці. Мені подобається наш проект через відкритий колектив та можливість проявити себе.
А спільнота в нас вийшла дуже різностороння, бо ж в одному куточку ми викривали особистості мафії, в іншому купували Тернопіль.
Всім привіт! Мене звати Руслана і я проживаю в селищі Петропавлівка. Я дуже давно хотіла змінити сірі будні на щасливі дні. Зараз я SMM-менеджерка волонтерської ініціативи «Імпульс дій». Я займаюся популяризацією соціальних мереж та дизайном нашої сторінки. Тож від мене ви можете очікувати яскравих постів та крутої реклами.
На події також були ігри і для непосидючих. Наприклад, можна було пограти в твістер.
Мене звати Влада, я є координаторкою спільноти нашого проєкту «Імпульс дій». Я відповідаю за реєстрацію учасників на наші події, додавання їх в чат, також я створюю всякі опитування та повідомлення про події, коли вони, де вони та о котрій. Мені дуже подобається участь у нашому проєкті, тому що тут неймовірна команда і це дуже круто. Ми готові надалі створювати Прекрасних подій!
Ця подія стала саме тим, чого так не вистачало молоді за весь час карантину, дистанційки та повномасштабного вторгнення – спілкування. За ці 2 години діти спілкувалися, раділи та залишали свої позитивні коментарі.
Ми не пожаліли, ми думали, ну, класно буде, прикольно. А потім прийшли, ми вообще все.
Ми справді провели гарний час разом, познайомилися, розважилися і провели гарний час.
Розкумарилися. Посміялися. Во.
Імпульс! Дій! Імпульс! Дій! Імпульс! Дій!